Залежність опору металевих провідників від температури. Електричним опором металів є перешкода кристалічної решітки проходженню електричного потоку. З підвищенням температури опір металів збільшується. Так само питомий опір металу лінійно залежить від температури. Це явище використовується в термометрах опору. Для характеристики залежності опору провідника від температури вводять температурний коефіцієнт опору, величину, яка показує, наскільки змінюється кожна одиниця опору речовини при зміні її температури на 1 градус. При низьких температурах у провідниках можна спостерігати явище надпровідності. Надпровідність – явище зменшення упору провідника до нуля при температурі, яка не дорівнює абсолютному нулю. Дро для сміття на пальчикових батарейках помічають не всі, проте майже кожен українець викладає їх у смітник і навіть не задумується над тим, наскільки небезпечно це для навколишнього середовища та людини. Що ж робити з відпрацьованими елементами живлення? Звичайна п'ятдесятилітрова. Ка стала місцем утилізації пальчикових батарейок. Цей пункт на вулиці Кіквідзе один з небагатьох в столиці. Організатор збору говорить, що ідею навіть не шукали. Вона лежала на поверхні. Це вже друга ємність, яку заповнюють батарейками, і лише перший етап утилізації. Люди хочуть фактично побачити весь процес. І з моменту того, як вони попадають к нам, і до моменту як вони попадуть на завод і будуть утилізовані. І це наступний етап нашої програми. Ми однозначно хочемо хотімо все те, що буде відбуватися з батарейками потом. Максим приніс цілий пакунок використаних гальванічних елементів. Випадково прочитана інформація в інтернеті зразу ж змусила діяти. Здавати відпрацьовані батарейки закликає всіх. Прочитав, що це дуже вредно, якщо їх викидувати кудись на вулиці. І прочитав, що приймають на утилізацію, тобто вирішив принести здати. Тобто, хочу, щоб приністи якусь то чистічку в умір, щоб пользує принести. Якщо за кордоном процес утилізації налагоджений, то в Україні переробляти електронні відходи не спішно. На думку екологів, основна причина відсутність законодавчого поля. Це законодавство є недосконалим і недосконалим. завод Аргентум, який є у Львові, він не може охопити весь об'єм цієї продукції, цих відходів в Україні. Екологічно свідомим українцям не залишається виходу, окрім як здавати ртутноумісні відходи у нечисленні пункти прийому або ж зберігати батарейки до кращих часів. Юлія Поворозник, Ігор Пьонкін Олексій Ковалевський, телеканал Київ.